Вже більш як півроку робочий день у медреєстратора першої поліклініки Вікторії Саковської починається із перевірки онлайн-записів на прийом до лікаря.
Тут стоять відміточки коло кожного лікаря, скільки пацієнтів записалося, відкриваємо. От є виставлений графік. І тут стоїть відміточка, і ми нажимаємо на цю відміточку, і з'являється повністю прізвище, ім'я по батькові, номер телефону, повністю дані пацієнта, який записався. Ми зберігаємо.
Далі колеги Вікторії виписують паперовий талон та разом із медичною карткою пацієнта відносять його у кабінет лікаря. Відтак, аби записатися на прийом, не потрібно стояти у черзі біля реєстратури. Усе можна зробити вдома у зручний для кожного час. Загалом із початку року електронною чергою у першій поліклініці скористалося сто шістдесят три хмельничанина. Переважна більшість пацієнтів – це люди пенсійного віку. Тому, як каже Вікторія Саковська, їх часто в онлайн-режимі записують діти або онуки.
Через інтернет, тому що черги. Спочатку відстоїш тут чергу, потім відстоїш до лікаря чергу. Все ж таки краще через інтернет.
Коли до Бога не зверталася, тому і не знала. Для мене це зручно, я б використовувала б себе. Тому що швидше, мобільніше. І можеш спланувати свої подальші плани вже на, на даний час.
Сама приходиш, сама знаєш, що точно вже запишешся до того лікаря, до якого хочеш. У нас немає комп'ютера, якщо і не, не, не скоро буде.
Краще через інтернет записатися, щоб вже чергу не висиджувати біля кабінету. Але біля кабінету все рівно є черги. Ось, навіть якщо ти запишешся на даний момент в реєстр, ну, через електронний варіант, прийдеш до кабінету, там все рівно є черги.
У нас є такі лікарі, які приймають е, чітко по часу, тобто ми тут так само пишемо по часу. Є такі лікарі, які ще так не приймають. Но в майбутньому, е, щоб ця система запрацювала повністю, потрібно робити, ставити час на талоні до всіх лікарів. Тоді воно буде чітко працювати, не буде вже тих черг стільки.
Вікторія Саковська додає, електронний реєстратор може слугувати і як довідкова, адже на сайті є інформація про години прийому та відпустку лікарів. Подібні електронні записи на прийом до лікаря діють у сусідніх містах.
Суть в них одна і та ж – це е, зменшити черги в поліклініках і впорядкувати робочий час як медика, так і е, час пацієнта.
Борис Ткач додає, днями до електронної онлайн-черги долучилися у другій та стоматологічній поліклініках. В планах запровадити таку послугу ще й в четвертій та в жіночій консультації перинатального центру.